Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами гарною історією, підбадьорити українців, які приїжджають до Канади, і розповісти вам реальну історію українця, який з сім'єю переїхав до Канади. Він приїхав до Вінніпега. Но, по-перше, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште 4-5 слів у коментарях під цим відео, натисніть на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати відео на моєму каналі. Ну, а ми давайте з вами трошечки розглянемо цю історію. Отже, я познайомився з хлопцем, гарний хлопець. Він приїхав з його родиною, двоє дітей, він та жінка, місяць по тому до Вінніпегу. На сьогоднішній день в нього вже він орендує чудову квартиру, він купив машину, діти в школі, і він знайшов роботу. Він знайшов доволі таки непогану роботу. Тобто він працює на будівництві, він працює з гіпсокартоном, все встановлює його, підготавлює, фарбує, все з гіпсокартоном. Що головне, він працює на канадського роботодавця. Він знайшов роботу у канадського роботодавця. В нього зарплатня 25 доларів на годину зараз. І поверх цього він має можливість підрабатувати після роботи. Тобто в нього його робочий день закінчиться о 3 годині, і в нього ще доволі таки багато часу, щоб він міг працювати десь, підрабатувати за кеш, так би мовити, так, після його основної роботи. Тобто цей хлопець робить все дуже-дуже правильно.
Що стосується англійського, майже немає англійської, і, звісно, це тяжко для нього, але він зробив гарну річ, він пішов працювати до канадського роботодавця, і хочеш не хочеш, англійська в нього потихесеньку, але вона йде, так? Тобто він розвиває англійську на роботі, спілкуясь з співпрацівниками, з клієнтами і так далі. Що він ще зробив правильно? Отже, знайти роботу йому допомогли інші українці, так як і допомогли інші українці купити машину і багато інших речей. Причому ці українці, він познайомив мене з однією сім'єю, іншою сім'єю українською, яка прибула сюди до Канади 4 місяці по тому. І ця сім'я вже допомагає іншим українцям. І допомагає дуже-дуже так активно, що дуже-дуже радує. Так? Отже, він запитав інших українців, навіть тих, що приїхали не дуже так давно до Канади, і вони йому допомогли. Це другі канадці, які допомагали цьому хлопцю, вони також дуже погана англійська, також працюють на канадського роботодавця. І також кажуть мені, що в нас немає вибору, тобто я повинен розвивати мою англійську мову. Це дуже-дуже таке правильне рішення. Так ось, де вони знаходять друг друга, так? Де ці українці зустрілись і як вони це зробили? Дуже просто. Вони зустрілись у церкві. Отже, і така і вам порада. В Вінніпезі є декілька церквей, куди ходять українці, різні церкви. І українці, вони у цих церквах дуже згуртовані, так, навіть краще, ніж усі ці конгреси, все інше. Тобто, і вони реально надають допомогу один одному. Отже, не забувайте про цю опцію. Так? Є українські церкви, де ви можете прийти, де ви можете познайомитись з іншими українцями, які вже тут деякий час, і запитати їх про допомогу. І це дуже-дуже приємно, що українці, вони допомагають один одному і підтримують один одного. Отже, це таке Коротке відео, що підбадьорить вас, і все можливо. Так? Тобто ці дві родини зовсім без англійської мови, але вони працюють, вони вже більш-менш стабільні тут, діти вже налаштовані на життя тут, і буцімто, начебто, все не так уж і погано. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, залиште 4-5 слів у відгуках під цим відео, натисніть дзвіночок. Ну, а я сподіваюся, що українці, які приїжджають сюди до Канади, знайдуть себе тут, знайдуть тут багато корисного для себе, зможуть облаштуватись доволі таки швидко, використають всі можливі опції для підтримки і будуть щасливі. На цьому я буду закінчувати це відео і, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!